Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Дональд Трамп заявив, що президент Володимир Зеленський не ангел та не мав допустити війни.
If they don't settle this war soon, like almost immediately, I'm going to put massive tariffs on Russia and massive taxes and also big sanctions. And I don't want to do that. I love the Russian people. They're great people. I don't want to do that, but we got to get this war ended. And if they don't make a settlement like fast, and Zelensky, I will say this, he wants to settle now. He's had enough. He shouldn't have allowed this to happen either.
No.
If he's no angel, He shouldn't have allowed this war to happen.
Right.
Також він зазначив, що Зеленський боровся з набагато потужнішим суб'єктом і вкотре підкреслив необхідність негайного завершення війни. Дональд Трамп заявив, що хоче звернутися до Саудівської Аравії та Організації експортерів нафти, аби знизити світові ціни на нафту. Американський лідер додав, що якби ціни на нафту впали, війна між Росією та Україною закінчилась одразу.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil. You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election. That didn't show a lot of love by them not doing it. I was a little surprised by that. If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Високі ціни ж тільки підживлюють конфлікт. Він підкреслив, що падіння цін дозволить знизити відсоткові ставки по кредитах у США та всього світу. Путін б'є на спалах через проблеми у воєнній економіці Росії. Кремль незадоволений нестачею інвестицій робочої сили, високими відсотковими ставками та навантаженням на бізнес. Тим часом прес-секретар Пєсков годує людей жданиками і запевняє про так звану стабільність. Дональд Трамп продовжує тиск на Росію та попереджає про нові санкції. Серед еліти у Кремлі зростає думка, що переговори з Україною не лише можливість, а й необхідність. Тим часом у Москві вважають нещодавні погрози Трампа порожнім звуком, а Росія здатна буцімто витримати ще один рік війни. Кремль впевнений у своїй стійкості та вірить у нібито вдалий повільний наступ. Аналітики видання Wall Street стверджують, що Путін готовий до діалогів з Америкою виключно на умовах російських інтересів. Російський диктатор буцімто готовий до переговорів із Трампом. Однак, як виявилось, Кремль очікує так званого сигналу від адміністрації штатів. Про це повідомив Пєсков. Не залишив без уваги прес-секретар і погрозу Трампа обвалити ціни на нафту. Та зазначив, що це не впливає на війну в Україні.
Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов. И Не наша вина в том, что прежняя администрация от этих контактов отказалась. С нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но в то же время прагматические отношения такие и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в 2022 году.
Навесні на окупованих територіях очікується безпрецедентний призов. Про це заявив заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. За його словами, окупанти планують призвати чоловіків віком від 18 до 29 років на строкову службу загарбників. Данилов написав, що минулоріч росіяни провели два призови, а тепер настає новий етап. Президент Сербії Вучич заявив, якщо Трамп завершить війну в Україні, йому необхідно встановити пам'ятник. Також він додав, ані Росія, ані Україна не погодяться на політику примусу, оскільки вже зазнали надто великих втрат. Якщо ж Трамп таки знайде шлях до миру, він врятує всю планету, вважає сербський президент. На узбережжі Одеської області зафіксували понад кілометр мазутного забруднення. За словами місцевих екологів, це пов'язано з аварією російських танкерів у Керченській протоці. Мазут помітили в зоні бази Катранка. Він міг рухатися згустками морем ще з грудня, коли сталася аварія. В області вже аналізують ситуацію та готові до оперативного реагування на наслідки забруднення. Російські силовики на окупованих блокпостах Донбасу не пропускають людей без російського паспорту в обидві сторони. Такі випадки фіксують, зокрема, біля Дебальцевого. Ба більше, на одному із так званих пунктів пропуску окупант вимагає показати історію викликів на телефоні. Там не має бути дзвінків на українські номери. Через щоденні нові правила окупантів люди намагаються уникати блокпостів та шукати іншу дорогу. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв має намір відвідати кримсько-татарське поселення в Сирії та зустрітися із пілотом Рагідом Аль-Татарі. Відомо, що у 82-му році пілот відмовився виконувати наказ сирійського диктатора бомбардувати мирне населення Хама. Він провів 43 роки у сирійських в'язницях та став одним із найстаріших політичних в'язнів у світі. Володимир Зеленський призначив Ольгу Куришко постійною представницею президента України в Криму. Відомо, що у грудні 2021 року Куришко доєдналася до команди представництва та брала участь у розробці стратегічних документів стосовно реінтеграції Криму.
Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.